Ми займаємося продажем вживаних велосипедів з Європи по Україні. Самі територіально знаходимося в Львівській області. І хочу показати вам останнє оновлення партію велосипедів зі Швейцарії. Ось дивіться, який гарний спеш. Спеш Міка з гідравлікою, вилучкою RockShox, повітряним заднім амортизатором. Дивіться, який стан. В Швейцарії бережуть велосипеди. Покажу вам ще декілька моделек. Німецький куб. Фанатів куба дуже багато зустрічав. З ікс ті, з RockShox, повітряною вилучкою, задній амортизатор повітряний. Підлітковий Скотт маємо з гідравлікою, міцний. Гляньте тільки на цю раму. Товщина як рука. Німецький бергамот. Колеса двадцять сім і п'ять, гідравліка теж для підлітка підійде. Стівенс німецький з повітряною вилучкою, чорне анодування, дуже гарно виглядає, гідравліка. Скотт. Теж гідравліка, касета. Американець, трек двопідвісний. З касетою, вилучка Manitou Axel, повітряний амортизатор задній. Є й недорогі варіанти, ось така Merida з хромовою рамою, амортизаційною вилучкою, дуже надійні такі велосипеди. Ну і це Spesh Epic, теж відмінний, рама збережена, вилучка Fox. Погляньте лише, який амортизатор позаду. Цікава моделька. Ось такий Scott Scala з гідравлікою, з касетою. Теж американський бренд. Ще один Spesh. Niner, двадцять дев'яті колеса, висока рама ікс ель. два десять трансмісія, вилучка RockShox. Ось який гарний. Ось такий жіночий Scott Contessa. В дуже гарному стані. Гідравліка, касета, американець. Все як ви любите. Більше моделей на нашому сайті Rower крапка in крапка U A, залишу посилання. Дивіться ціни на ньому і замовляйте, надійшли вам новою поштою по Україні.